Ой, молодиці, вже й тепла дочекались.
Дякувати Богу, і Великодня дочекалися.
І дасть Бог, цьогорічна весна буде для нас переможною.
Слава Богу, обсіялися, обсадилися, вже можна й відпочити.
О, до нас і хлопці йдуть.
Молодиці, візьміть і нас до свого гурту.
Ну, звичайно.
Як же ж ми без вас, хлопці, заходьте.
Подивіться, до нас і дівчатка йдуть.
Ой, які красуні!
Добрий день, дітоньки!
Хлопці є.
І ви будьте здорові!
Чорноброві.
Дівчатка, ми зібралися на весняні посиденьки. А ви куди йдете?
А ми прийшли на весняні забави.
То може ви нам і затанцюєте?
Затанцюємо, якщо ви нам допоможете.
Танцювати ми не будемо, а заспівати можемо. То якої вам заспівати?
Березу!
Під білою березою, там чистенько метено, там чистенько метено, там чистенько метено, барвіночком стелено, барвіночком стелено. Там Іванко та й торгує, биндочками боргує, биндочками боргує. Всім дівчатам він продає, а Галинці дарує, а Галинці дарує. Він Галинці та й дарує, бо Галинку кохає, бо Галинку кохає. Де Іванко та й коня пас, там травиця по пояс, там травиця по пояс. Де Галинка та стояла, там травиця зів'яла, там травиця зів'яла. Чого ж вона та й зів'яла, вона її стоптала, вона її стоптала.